Слава Ісусу Христу! Сьогодні брати вже багато таких корисних речей для нас сказали. Я думаю, ми почули це і через проповідь, і через вірші. Я хотів би разом з вами поговорити про те, що, що робити, щоб бути духовно зрілим або духовно сильним. Я думаю, кожен з нас, ми не один раз задавалися таким питанням. І, можливо, навіть от коли ми плануємо або, ну, живемо в цей рік, ми знаємо, буде конференція, або буде ретріт, або буде якийсь з'їзд молитовний. І ми думаємо, ну я зараз туди поїду і, напевно, так зміцнюся, от на рік вистачить. Їде, дійсно там переживаєш Божу благодать. І це потрібно, щоб ви не подумали, що я проти цього. Це потрібно. Але повертаєшся, і, і не всі такі, а є такі люди, які повертаються з таких служінь і чомусь дозволяють собі, ну я ж так дуже сильно зміцнився, і дозволяють собі якось решту питань залишити. І приходить такий етап життя людей, я не кажу, що всі такі, це просто так буває іноді. Коли людина, вона вирішує для себе от жити отак от від конференції до конференції, від, від ретріту до ретріту, від молитовного з'їзду до молитовного з'їзду. І оце все її духовне життя. І, напевно, і навіть так через Божу благодать людина може якось зміцнюватися, але воно так буде якесь однобоке. Тобто ти розумієш, що це не все, чого очікує від тебе Господь. Перше, на що хотів би звернути вашу і свою увагу, це буде місце послання Юди, перший розділ, двадцятий і двадцять перший вірші. Послання Юди, перший розділ, двадцять двадцять перший вірші. А ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, моліться у Дусі Святім, бережіть себе самих у Божій любві і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. Тобто ми бачимо, він каже, будуйте себе найсвятішою вашою вірою, це одна частина нашого життя. І каже, є те, що ми, можливо, не бачимо, або те, що робить Господь. І каже, і чекайте милості Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя.
І те, що робить Господь, ми з цим погоджуємося, кажемо, дай і амінь, нехай Божа благодать, вона діє в нашому житті. Але я хотів би поговорити те, що ми повинні як християни, як духовно зрілі люди, або ті люди, які рухаються до того, щоб стати духовно зрілими, як нам потрібно жити. Я не знаю, іноді виходить проповідник наперед, і ти очікуєш від нього, що він зараз скаже якусь формулу, от ти її виконав, і все вирішилось в твоєму житті. Можливо, через те, що іноді таке мислення, можливо, і у мене був періодичний період такого мого життя, коли я так само мислив, чи через те, що казки дуже любив в дитинстві, де, де все просто було. Все вирішувалося дуже просто, якась золота рибка зустрічається, чи ще хтось, і все вирішується в твоєму житті. Але ми розуміємо, що в нас в реальному житті по-іншому, особливо в нас, в християн, воно по-іншому. І перше, це такі прості речі, але вони, коли вони всі присутні в нашому житті, і перше, і друге, і третє, і четверте, то, напевно, вони нас будують, знаєте, так всесторонньо, не однобоко. І перше, на що я хотів би звернути вашу і свою увагу, розвивати стосунки з Богом особисто. Тобто повинні бути в нашому житті такі моменти, коли от в нас є спільна молитва, ми разом всі молимося до Бога. А є таке, коли я, я говорю своєму Господу: Боже, я тебе люблю, я тобі дякую за те, що ти сьогодні зранку мене благословив, я дякую тобі за той ранок, який ти мені дав. Коли я звертаюся до Нього особисто, і оці стосунки розвивати або підтримувати. І Павло, він, даючи настанову церкві в перше посланні до Солунян, це п'ятий розділ, сімнадцятий вірш, і він каже там такі слова, каже, без перестанку моліться, без перестанку моліться. І оцей стан, коли ми, ми розуміємо, що ми можемо поговорити з Богом не тільки коли ми зайшли в це приміщення, не тільки коли ми зібралися на молитовне в четвер, але я можу з Богом поговорити на всякому місці. Я можу про то думати, що я хочу Богові сказати, чи Господь зміцни мене, дай мені сили от сьогодні в тих обставинах, або дай мені радість, дай мені мужність і відвагу, або, як Толік переді мною проповідував, дай мені правильні емоції або здібність контролювати їх. І, напевно, це говорить про те, що ми віримо в те, що Бог сильний це зробити в нашому житті, якщо ми до Нього звертаємось. Якщо ми це залишаємо або на самотік, або самі якось намагаємося це вирішувати, або ми в то не віримо, або покладаємося тільки на себе. І Павло, він казав такі слова, це друге послання до Тимофію, третій розділ, шістнадцятий і сімнадцятий вірші, каже: «Усе Писання богонатхнене і корисне для навчання, для докору, для виправлення, для виховання в праведності, щоби Божа людина була досконала, на всяке добре діло готова». Тобто ці дві складові – невід'ємна частина нашого духовного життя. Коли ми говоримо в молитві з Богом, і Він каже, що Писання, воно дає, що Божа людина, вона на всяке добре діло готова. Тобто Господь нас готує. От через своє слово Він нас готує до різних речей, які зустрічаються на нашому шляху. Різні виклики бувають в нашому житті. Друге – це жити під керівництвом Святого Духа. Це коли Господь, Він викликає в нас і хотіння за своєю доброю волею, викликає в нас бажання. І ми маємо такий добрий приклад апостола Павла, коли він, попри всі попередження про, що, про те, що йому треба буде зустріти страждання в Єрусалимі, попри всі пророцтва в кожному місті його попереджали, що його очікує в Єрусалимі, він каже такі слова, що побуджений не людьми, побуджений не собою, а він каже, побуджений духом подаюсь в Єрусалим, не відаючи, що там трапитись має мені. Тобто Павло, він з впевненістю міг сказати, розібратися в своєму серці або в своєму розумі взагалі, звідки то бажання прийшло. Чи від людини, чи від Бога, чи просто від якихось інших обставин. Жити під керівництвом Святого Духа. Наступне, це також невід'ємна частина нашого духовного зростання, це уникати гріха та каятися перед Богом в своїх провинах. Це, напевно, те так само, що буде зупиняти нас зростати духовно, якщо ми це відкладемо або будемо говорити собі, що я не маю в тому потреби, то я думаю, що це буде перешкодою в нашому житті. І для цього, напевно, Слово Боже нам залишено, для того, щоб ми періодично аналізували своє власне життя. І там, де записано, що є добро і що є зло, ми могли побачити себе. І для цього нам постійно потрібно аналізувати свої дії, свої думки. І ми можемо це робити от беручи слово, і, і, і воно нам каже, що воно буває для нас дзеркалом, де ми можемо розгледіти, розгледіти себе, свій вигляд, свій стан, і що суперечить волі Божій. І в першому посланні від Івана, дев'ятий вірш, перше послання, перший розділ, дев'ятий вірш, каже, коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи наші нам простити та очистити нас від неправди всілякої. Тобто, це, напевно, наша духовна дисципліна, коли ми здібні контролювати свої емоції, свої бажання, не піддаватися спокусам. І Павло, Павло, апостол, він мав в тому потребу. І ми бачимо, коли він казав, що, що він вмершляє і поневолює тіло своє. І це малося про гріховність, про гріховну складову, яка все-таки була присутня в житті Павла. І він каже, для чого він це робив? Щоб, звіщаючи іншим, не стати самому негідним. Є один такий приклад, це стосується випробувань, коли ми приходимо певні випробування в нашому житті, і це також наша складова, коли ми там зростаємо. Я маю одного знайомого, він сам з харизматичної церкви, і він каже, що так він прийняв Євангелія і так їх вчили, що, в принципі, якщо ти прийняв Христа і ти знаходишся на Його території, тобто ти Йому служиш, то ніяких проблем великих в твоєму житті вже не буде, тому що то все від, від ворога. І він так жив, він в то щиро вірив, і він каже, це богослів'я, воно похитнулося в моєму житті, коли в них народилася мертва дитина. І він каже, що це так дуже, ну, дуже сколихнуло нас. І то був дуже такий складний етап життя, коли я мало не зневірився. Тому що оце моє сприйняття, що випробувань от таких великих не може бути в моєму житті. От не може, просто тому що ми діти царя царей і, ви знаєте, інші такі лозунги, я б сказав, які іноді проголошуються, які вирвані з контексту. І так, частково це правда, ми є діти царя царів, але це не виключає, дивлячись, наприклад, віруючих людей і в Слові Божому, і навіть сьогодні і того самого Павла, якого ми згадували, це не виключає випробувань в нашому житті. Чому? Тому що це частина нашого духовного зростання. Це, напевно, коли ти знаєш багато теорій, потім приходить практика в твоє життя, і ти дивишся, ти дивишся, як працює вірність Господня в твоєму житті. Ти дивишся, як захист Господній він працює в твоєму житті, або як Господь заступається за тебе, коли ти віддаєш суд в його руки. І тому терпіння в труднощах – це коли ми приймаємо випробування з вірою, знаючи, що вони допомагають нам зростати. Тому що ми їх можемо по-різному сприймати. От я, є така звичка у людей, вона у моєї мами, у мого брата була. Коли щось починається відбуватися не так, як запланували, в них завжди була така фраза, я думаю, вона, напевно, і до сих пір є, просто я зараз трошки далі від них живу. Вот іскушення. І от знаєте, коли ти це говориш, от воно, напевно, потім отак і є, що це для тебе не те, що тебе зміцнить, або ти це пройдеш і, і зробиш висновки якісь для себе. От воно стає для тебе отим спокусою, знаєте, не випробуванням, а спокусою, бо це, напевно, різні речі все одно в нашому житті. І Яків в першому розділі, він там з другого по четвертій вірші, послання до Якова, перший розділ з другого по четвертий вірші, він каже: «Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконалі та бездоганні були і недостачі ні в чому не мали». Тобто, і тут ми так само вчимося довіряти Божому плану. Божому плану, який не завжди нам до кінця відомий, який іноді веде не так, як ми собі намалювали в своєму серці і розумі. І я думаю, приклад Йова, він такий дуже, дуже сильний приклад його вірності, незнання Божих планів наперед, що Господь поведе саме таким шляхом, і випробування його вірності, випробування його вірності. Наступна частина нашого духовного життя або духовної зрілості – це перебування в громаді віруючих людей.
Ми, ми всі різні, по віку, по статусу, можливо, по досвіду навіть. І от коли ми всі зібралися, можливо, тут як спілкування, ми маємо небагато часу, це після служіння, але все одно ми навчаємося один від одного. І це те, що, знаєте, от кажуть, коли люди вони збираються в аудиторії, і вони спілкуються над якоюсь темою між собою, це один з елементів навчання. І ми, читаючи Слово Боже, ми бачимо там в посланні до євреїв в десятому розділі дається таке застереження людям в двадцять п'ятому вірші, де він каже: не кидаймо збору свого або зібрання свого, як то звичаю деяких, але заохочуємося, і тим більше, скільки більше ви бачите, що зближається день той. Тобто це от елемент нашої духовного, нашого духовного життя. І оці речі, читання Слова Божого або перебування в Слові Божому, молитва і загальне зібрання, елементи, які, можливо, періодично випадали з нашого життя, можливо, у більшості з нас. Я думаю, якщо ми проаналізуємо той етап нашого життя, ми, я не знаю, як ви, я відчував ті моменти, як я щось втрачаю. Я не, ну, ти начебто фізично все так само, але от всередині ти починаєш щось втрачати. Коли ти щось викинув, чи, чи викинув читання, чи викинув молитву, або відвідування зібрань, чи в неділю, чи серед тижня, ти відчуваєш, що ти щось втрачаєш. Ти, ти не можеш то помацати, знаєте, відчути. Ти коли загубив чи ключі, чи телефон, чи Біблію, ти це відчуваєш. І от так буває в нашій середині. І ми бачимо навіть приклад апостолів або людей, які увірували, дії святих апостолів, там другий розділ сорок другого вірша, я там вибірково скажу, як там записано. Каже, і вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба та в молитвах. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і ломлячи хліб по домах, поживу приймали і з радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народу. Тобто ми бачимо, ми так полюбляємо повертатися на початок, і ми бачимо, перша церква була єдиною спі-, такою спільнотою, яка підтримувала одна одну.
Тому нехай Господь нам в тому допоможе. Ми розуміємо, що це всі складові нашого духовного зростання або зміцнення, там, де якщо один елемент він випаде з нашого життя, так, ми не вмираємо духовно, але, напевно, наше християнство, воно залишається однобоким. І два, дві речі, які я ще згадаю, і ми будемо молитися, це те, на чому наголошував Ісус, служити іншим людям. І є такі слова, це Євангеліє від Матвія, двадцять другий розділ, тридцять сьомий по тридцять дев'ятий вірші, каже, коли йому задали запитання, він давав відповідь, і там написано, він же промовив йому: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душою своєю, і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. А друга однаково з нею – люби свого ближнього, як самого себе». Тобто, я розумію, що наша євангелізація – це свідчить в нашому житті і життям, і словом. І ми читаємо в Слові Божому, що ми є лист, і ми є і, і світло, і це частина нашого життя. Ми можемо сказати приємні речі один одному, але буває так, що ми можемо свою любов виразити в ділах, які звершуємо один до одного. І це так само дає нам духовне зростання. І останнє, на що хотів би зауважити, я розумію, можливо, я не сказав всього, але головна думка, що буває так, що ми концентруємо річ на чомусь одному. Ми кажемо, от обов'язково потрібно постійно, щоб в нас були молитовні конференції, щоб я всі ретріти відвідав. І це непогано. І, і, і хай так буде. Але щоб ми не викидали інші елементи нашого духовного життя. Є така частина, коли Слово Боже, воно закликає нас оновлюватися нашим духом і нашим розумом. І це такий заклик до того, що ми повинні біблійно навчатися, як такий самий простий елемент, який присутній, це розбір слова, читати якусь духовну літературу, яка допомагає нам зростати. І навіть сьогодні є така прекрасна можливість послухати проповіді. І от оце, це елемент знання, коли, можливо, ми переймаємо досвід інших людей, чуємо свідчення, як Господь Він діяв в житті інших людей. І це до чого нас, скажімо, приводить або підштовхує роздумувати над Словом Божим. Це дає нам можливість в нашому житті перебувати коли ми маємо можливість більше заглибитися. Так, ми тут почули деякі речі, можливо, хтось для себе щось записав, і слава Богу, якщо він прийде додому і пороздумує над тим. Але нам потрібен той елемент нашого життя, яка, як настанова. І ми бачимо, Павло, він Тимофію давав настанову зростати в тому служінні. Тому, який висновок, ми розуміємо, що духовна зрілість – це такий певний процес в нашому житті. Ми розуміємо, що він вимагає наших зусиль. Нам так хочеться, щоб я прийшов на служіння, сповнився Святим Духом, і цього мені вистачило на тиждень. От я пішов і до наступного недільного служіння, де я сповнюсь Святим Духом. І це прекрасно, коли так відбувається. Але не покладайте надію тільки на це. Є оці речі, які сьогодні згадав, ми розуміємо, десь Господь випробовує наше смирення, десь покору Божій волі. І оце наше духовне зростання – це шлях всього нашого життя. Не може так бути, що я сказав, мені вже досить. Я вже намолився, я вже начитався, мені вже досить. Ми не можемо так сказати. І наша кінцева мета – це стати схожим на Ісуса Христа. Останнє місце, яке я прочитаю, ми будемо молитися, це послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Послання до Римлян, восьмий розділ, двадцять дев'ятий вірш. Бо кого він передбачив, тих і призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами. Щоб були подібні до образу Сина Його. Нехай Господь нас благословить. Я думаю, що це прості речі, які сьогодні перелічив. Я думаю, кожен з нас, ми в цьому приймаємо участь. Але пам'ятати для себе, що оце все, воно повністю збудовує нас як духовну людину. Ми не можемо щось взяти, викинути і сказати, та ні, мені достатньо тільки молитися. Я думаю, ви зустрічали таких людей, які тільки моляться і все одно є духовні проблеми, десь є неперемога гріха або якісь виклики життєві, з якими вони не можуть, ну, справитися в своєму житті. Тому я хотів би з вами помолитися, щоб ми всі були духовно зрілими, ми зростали в Христі Ісусі. І те, що оце Павло написав в посланні до римлян, були схожими на Господа нашого Ісуса Христа. Нехай Богу буде слава і хвала. Будемо молитися.